Ми прийшли у війну молодими, але тут швидко подорослішали. Наші перші дні – це боротьба за Київ і свободу. Наші сьогоднішні дні – це нові рубежі і нові перемоги. Тренування, що стирають сумніви, бойові, що роблять із нас силу, братерство, яке не здолати нікому. Ми арта, ми штурм, ми медики, ми ті, хто тримає країну в бою. Ми не чекаємо, ми діємо першими. Ми показуємо, як це робиться. Ми виросли, ми стали більше, ми стали бригадою. Це наш вибір – бути сильнішими. Ми 78-ма. Не народжені для війни, але народжені битися, призначені перемагати. Ми тут, щоб закінчити цю війну нашим тріумфом. Разом. До кінця. До перемоги.